І так, всім привіт, з вами D D M. Хотів показати вам, поділитися з вами своїм сокровенним build за мою любиму націю Португалію чотириста плюс чотириста. Починаємо ми, як зазвичай, дев'ять селян на одну, на один М Ц, дев'ять селян на інший М Ц. Е, першою групкою селян через Shift будуємо млин, другою групкою селян через Shift будуємо шахту. І там залишок чотири селянина виходить, будуємо складик. Після побудівлі складику і млина будуємо шахту. У нас, ой, шахту, ринок. Будуємо ринок. У нас якраз тут п'ятнадцять селян, і цими п'ятнадцятьма селянами займаємо всі інші шахти. Одна шахта віддалена, спеціально вибрав таку карту, щоб показати вам, що можна таке збудувати, такий build зробити навіть з поганими шахтами, не дуже хорошими, можна сказати. Так, ми обмінюємося, звичайні обміни, у нас іде чотири тисячі заліза в дерево, п'ять тисяч вугілля в камінь, тисяча золота в дерево. Беремо цей ап у млині і всіх селян відправляємо на побудову центру міста. Прокачуємо першу шахту золоту. От тільки побудується міський центр, заводимо селян по залишку в шахту. І тими, що залишилися, будуємо кузню. Ці селяни, які виходять наразі, тут п'ять селян буде, які будують кузню. Цими селянами я будуємо е, залізну шахту. Залізо також нам буде потрібно для продукування піки. Будуємо дві казарми і п'ятсот золота міняємо в їжу. Відразу п'ятсот, щоб постійно не обмінюватися, не витрачати час на це. По двісті, по триста. Будуємо першу, запускаємо першу казу, домінюємося на академію і кидаємо селян на академію. Академію будує, здається, шістнадцять селян в португальців. Не забуваємо запускати казарму.
Робимо обміни для будівлі депцентру з запасом в двісті їжі для того, щоб взяти перший ап на двісті дерева для того, щоб взяти перший ап на їжу в академії. Закладуємо дипломатичний центр, беремо перший ап і прокачуємо шахти золоті. До першої я не підвожу селян, відразу кидаю звідси. Запускаємо дип, а потім вибираю по п'ять селян і кидаю на, до шахт сюди. Для того, щоб вони швидко зайшли в ці шахти, а потім не йшли довго до них. Задача до шостої хвилини, щоб зайшли у вас всі селяни в шахти. Тут ще буде одна моя помилка. В цьому build я покажу, і можна це все зробити раніше. Коротше, цей ліміт зробити раніше. Також я обмінююся на їжу або там на золото з заліза. Заліза в нас забагато, п'ять селян. Так що це йде як ресурс на обмін. Займаю я ближайше дерево, двадцять сім селян, тут забагато їх буде. І ще вісім селян я кидаю на сім селян я кидаю на е, камінь. Якщо бачите, тут ідуть простої. По селянам зараз буде видно. Ось. Простой селянин на раз, простой селянин на два. Тому я прям з дерева кидаю селян на залізні шахти. І ми взяли, до речі, ап е- сокиру. Сокиру ми беремо відразу після прокачок золотих. Так, мінімальний ще простой я бачу є, але я вже на нього не звертаю уваги. В принципі, тут простой всього лише одного селянина. Виходить, займаю інше дерево ще. На інше дерево я кидаю п'ятнадцять селян. І ще додаю п'ять, щоб двадцять було.
Закладую парканчик. Тут один буду будувати селянин, тут четверо, здається, селянинів буду будувати. Зараз подивимося. Дозаймаємо вугільні шахти. Залізо вже не обмінюємо. Трейди нам по залізу нам потрібні були до сокири. Так, четверо селян у мене будує цей паркан. Обмінюємося і ставимо е, третю казарму. От тут питання, що можна було з оцих селян побудувати ось тут казарму, і не було б такого довгого шляху у даних пікінерів, щоб зробити там чотириста. Далі ми починаємо прокачувати їжу, беремо косу. Четверо селян на будиночки кидаємо. Їжу нам потрібно прокачати на фул. Меліорацію також не забути взяти, поставити другий млин. І, в принципі, ми можемо вже починати прокачувати пікінерів. Пікінерів у нас задача прокачати е, три три. Далі потім розкажу чому. Е, закладуємо артилерійське депо, закладуємо соборчик для того, щоб у вас було відразу, е, можна було взяти відразу вісімнадцяте століття. На їжу, якщо не вистачає їжі або камню, я міняю з вугілля. Замовляємо два барабани, два офіцери. Парканчик у нас має добудуватися до п'ятнадцятої хвилини. Не забуваємо про будиночки, будиночки ставимо. Так, пішли прокачки. Дивіться, у нас три три зараз буде прокачка і захист, я зупинюсь на захисті. Якщо чуєте або бачите залізо, то в принципі можете не докачувати захист далі. Е, наразі я припиняю ще будь-які прокачки.
Зараз ми копимо золото на і залізо на першу кірасу. І друга задача вона взяти другу кірасу, яка є в академії. І будуємо, до речі, не забуваємо, будуємо гармати. Гарматки лишніми не, не будуть, я так вважаю. Так, я починаю обмінюватися. Все обмінюю в золото для того, щоб взяти кірасу. В принципі, у нас вже є шістдесят вісім людей на їжі, які добувають гарну їжу з усіма апами. Залізо і вугілля нам зараз майже не потрібно, тільки для будівництва гармат. Є у нас капіланчики. Капіланчиків, до речі, також я зараз там піду неправильно, їх потрібно ставити на охорону о, військових юнітів. Так, вже друга гарматка у нас є. Ми взяли вже кірасу в академії, і тепер вже можна прокачувати атаку для пікінерів. Але тут не... Коротше, якщо б тут була каза стояла, то можна було б прокачувати. Тут трішки задалеко стоїть казарма, тому я перестрахувався і не прокачую атаку пікінерам. п'ятнадцята нуль одна, що ми маємо? чотириста. чотириста дві гарматки, у нас дев'ять капеланів. Поки ми дійдемо, ми докачаємо на фул. Вже я починаю прокачувати. Виходити. Зараз атака тринадцять. чотирнадцять. Беремо наступну відразу. чотирнадцять, шістнадцять.
І беремо ще останню. І можна тепер приступати в бій. Хілочку ми прожимаємо, як зазвичай. Ну, і ще рахую, що це чудовий результат. Поповнюємо ряди і йдемо далі. Що по ітогу ми маємо? Ми маємо вісімдесят п'ять тисяч їжі, які ми можемо обміняти в золото і взяти століття. Так, я, ну, я наче так і буду робити в подальшому. Це якщо ви продавите даного супротивника, ви можете, в принципі, піти на наступного супротивника і паралельно прокачати свою базу для того, якщо у вас наступний супротивник вас відіб'є, то у вас вже буде як мінімум століття. І думаю, що далі будуть вже на рівних бої. Так, століття вже взяте, мішки вже взяті, суперекономіка. Так що якось так. Тактика цікава, нестандартна. Португалію її люблю. Можна було зіграти інакше. За Португалію, я ж кажу, дуже різних білдів, різновид є. Тобто будуйте, розвивайтесь, аж не хочу. Якось так. Добре, дякую всім, хто дивився відео. Допомагайте зборам на З С У, донатьте на збори, допомагайте війську. Всім мирного неба. Па-па.